Це взагалі з самого краю має бути. Знаєш, там навіть знімати не можна. Знімаєш отак на камеру, зразу ж підбігають це.
Друзі, переходимо.
Трошки незручно для зйомки, тому того.
Один, один. О! О! Ну що ж, львів'яни, привіт вам цього хорошого, погожого дня. Повірте, він сьогодні справді погожий, ми в цьому самі переконалися.
Стануть, то тоді посунемо.
П'ятий канал.
П'ятий канал. О, ну мене всі
Все, все.
Близько не треба вставати, Оля, нам, бо така морда велика. Ні, вона ж там
Хватить, давайте підемо десь шукати.
Хай буде на українській мові, бо це підходять до границі. Я вам
Молодь.
Він каже, не піду, бо це від партії цього Януковича, це від влада. Хочете понімання на це, що спеціально забирають ланцюг, не було на кнопку. Потому що
Слава нації! Слава нації!
Я вам кажу,
Так, трошки шаг назад.
Або я б йому виколола очі. Або перехрест.
Не будемо зрозуміти, що до чого. А що це розірвали? Обличчя можете не знімати.
Добре, якось було видно буки, то може. Кілька слів, чого ви тут сьогодні берете участь в цьому ланцюгові?
Можна?
Ну, чому ви, власне, берете участь в цьому, в цій акції? Що ви взагалі очікуєте?
Ну, я, як і всі рівняни, підтримую, хочу за асоціацію Є С, хочу, всі ми хочемо в Європу. Думаю, нам там буде краще, ніж як зараз є.
Дякую.
Будь ласка.
Одна буква А.
Вставайте до нас, будь ласка, ми вас чекаємо, ви нам потрібні, ми вас цінуємо, вставайте, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь. Тільки раді. Вас побачить.
Да, проїзд.
А ви можете перезвонити? Мені треба діти.
Чи потрібна національна європейський вибір, що національна ідентифікація потрібна, чи потрібно
Час.
Може, там
Де, де?
А там дядька такий кумедний.
Десь там далі стоїть?
А ні, тут десь недалеко.
Недалечко зараз пройдемося, запишемо. Давай.
О, тим більше знайшли знайомі.
О, з-
Ще прошу.
що ж?
Да.
Да. Так.
Я прийшла сюди для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб, е, е, <laughs> не знаю, я, я дуже хвилююся. Сьогодні прочитала е, на сайті, що Янукович не підписав е, асоціацію з Європейським Союзом. Була дуже розчарована. По-перше, що він полетів за наші гроші, по-перше, що він там їв, пив, посміхався. І для чого це, результату ніякого не було. І я хотіла, щоб ми жили в європейському майбутньому. Я хотіла, щоб ми отримали наші діти якісну європейську освіту, щоб прийшли сюди європейський капітал, щоб він тут міг спокійно розвиватися, щоб наші закони, вони дійсно працювали, щоб наші діти могли жити в мирному, щасливому майбутньому. Не, я не хочу назад в минуле, я не хочу, ми вже були в Росії, ми вже там були, я не, не бачу кращих перспектив, як Європа, тому що там дійсно європейські цінності. І прошу всіх от підтримати наш вибір.
Дякую.
<laughs> Можливо, не зовсім.
А як вас звати?
Мене Олена. Навчалася да, да, рівнянка в університеті Шевченка.
Ви, ви рівнянка, так? Да?
Ходила на мітинги ще в дві тисячі четвертому році оранжевій революції. Ходила ще на мітинги, от наші хлопці голодували тоді.
А ви він по інтернеті, мабуть, да, новини, новини так. Кажете, на сайтах прочитала, да.
По інтернеті, да, да, Європейська правда, сайт Георгія Гонгадзе, зараз оновився Українська правда, зараз Європейська правда вже називається він.
Українська правда, так.
Да.
Зрозуміло, це під...
Тільки цей сайт, єдиний сайт, який інформує нас чесно і правдиво. Все одно підтримую європейський вибір. І хочу, щоб більше людей підтримало. Дуже приємно, що багато людей сподіваюся на це.
Ну, добре, що сьогодні хоч погода нормальна, то стоять, та можна пострибати хіба, <laughs> щоб було тепліше.
Ну, хочеться підтримати всіх нас.
Добрий день.
Добрий день.
Да. Чому ви взяли участь в цій акції? Що очікуєте?
Тому що не байдуже до цього, що робиться в Україні. Ще надоїло терпіти. То хоч на, на палці вийшов, щоб може і моє щось поможе, щоб скинути існуючу ненависну е, владу, яка є в нашій державі. Отому то й вийшов.
А як вас звати?
Роман Вікторович.
Зрозуміло. А що взагалі очікуєте? Яких змін хочете?
Я хочу, щоб людина в нашій державі була людиною, щоб були права вона мала, щоб не була такою обтяженою, як зараз є. Це з політичної точки зору, а з економічної, щоб ми жили по-людськи. Ми все ж таки Європа по географічному положенню, так щоб ми жили по-європейськи. Тому що я ж жив на цій території і при Сталіну, і при всіх інших, так, то вже надоїло це все. І завжди чогось ждав, чекав. Тоді комунізму, пізніше ще чогось. А скільки чекати? А мені вже ніколи чекати. Так я, тому то я і вийшов сюди.
Дякую.
Так, от мої учні отут теж стоять, яких я колись вчив. Так, я дуже радий, що я їх навчив любити свою батьківщину. Я їх колись мене от таким маленьким вчили, такі, хто ти такий? Українець з роду, нащо живеш? Для народу. Який герб твій, лев в блакиті, любиш нарід, над все світі, не покинеш, радше згину. А в що віриш? В Україну. От таке в мене з дитинства.
Дякую. Та ти що?
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
А у нас гімн, у нас гімн співають. Ладно, добре.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Давай, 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 давай.
Ніколи час там, де треба. Ми готові завжди.
Ну, то розкажіть.
Ви задайте мені запитання.
Чи підтримуєте ви сьогоднішню акцію і Євроланцюг? І чому підтримуєте, чи не підтримуєте?
Так, я підтримую акцію і прагну майже все життя своє в Європу, тому що історія доказує, що ми країна історична, істори... Європа, Україна – це Європа, це центр Європи. Тому у мене думка слідуюча. Європа наша хата, а не тайга проклята, надійна для українця тюрма. Щоб знов туди вернутись, то треба мозку збутись, а з мозком туди бажаних нема. Дякую за увагу.
Як вас звати?
Василь.
Василь.
Разом гімн України і ще раз доводити усім, усій Україні, що ми разом із тими, хто сьогодні стоїть в місті Києві, разом із тими, хто стоїть у місті Львові, ми разом об'єднуємося для того, щоб показати, що нам не байдуже наше майбутнє, ми можемо зробити.
Скажи,
Корець нормально. Так.
Саш, ти розкажи, будь ласка, про чи вдалася сьогоднішня акція? От скільки, можливо, там за, за приблизними підрахунками людей взяло участь?
Все вдалося. Рівне молодці, Рівне дуже гарно відреагувало. Молодці журналісти. Саме завдяки журналістам нашим місцевим акція вдалася. Тому що, на жаль, рівняни, вони якби, ну, як і всі українці, вони дещо не вірять вже в те, що ми робимо, тому що вони вже зневірені. Але ця акція, вона є аполітичною, вона не носить ніякої фінансової основи. Ми просто хотіли показати, що ми спільні, у нас спільні думки, ми можемо теплими руками взятися, взяти один одного і хоча б запалювати очі один одному. Нам це вдалося. У Рівному, з того, що я планував, якщо взяти те, що я запланував на сто відсотків, вдалося на вісімдесят відсотків, якщо бути реалістом. Тому що були реально ділянки в місті, на які я ставив студентів, і ці студенти сьогодні чесно, щиро зателефонували і сказали: ми не йдемо, нас не відпускають, ми їдемо додому. І вони, це вісімсот людей, це не так мало. Якби вийшло ще додатково до цих всіх людей вісімсот людей, місто Рівне я би покрив сто відсотків. Я відповідав за частину Корець, Дубно і місто Рівне. У Корці все пройшло так, як ми хотіли. Стела Рівненська область, Житомирська область закрита повністю. Гоща дуже швидко розійшлася. Поки приїхали наші оператори і фотографи, о дванадцятій сорок уже в Гощі нікого не було. Тобто вони півгодини, так як ми попередньо і планували, в дванадцятій, в одинадцятій тридцять зібралися, в дванадцятій тридцять заспівали гімн і розійшлися. У Гощі чим було цікаво, тим, що у Гощі вивели студентів, і не студентів, а учнів. Учнів всіх шкіл. І вони з таким, знаєте, як юнацьким таким максималізмом, з запаленням, очі всі горіли, вони дуже класно підтримали цю акцію. Громадські активісти роздали їм прапорці, прапори європейські. І це було дуже класно для самих учнів. Тобто вони розуміли, вже в їхній свідомості формується те, що вони на щось впливають. І це дуже здорово. Рівняни молодці, під, підключилися колективи підприємств і е, просто громадські діячі, просто люди, які ну, просто захотіли вийти. Дуже класно радіостанції спрацювали, вони казали, в цю хвилину виходьте. І люди в цю хвилину виходили. Працював е, гучномовець, тому голос уже зірваний. Просто йде група людей, я кричу, що ніби приєднуйтесь. Вони зупиняються і приєднуються. І таких теж було багато. Тобто в цілому місто Рівне дуже патріотичне, дуже хороше, дуже... Е, у нас велика одна сім'я, ми всі єдині. І коли дається правильний клич і правильне формулювання, що ми хочемо від людей, вони на це реагують.
Скільки приблизно, от, е, за твоїми підрахунками, чи по Рівному чи по Рівненщині, скільки людей десь? е,
По Рівному, те, що ми по, по наших підрахунках, ми ну, вирішили зупинитися на цифрі сім тисяч. Вона досить якби умовна, тому що ну, насправді працівники міліції кажуть, що ці, ця цифра значно менша. Але е, з того всього, що я тримав на зв'язку, були десятки, були двадцятки, були сотні, розбиті це все було, були координатори.
Ті цифри, які подавали мені координатори менших ланок, цифра свідчить сім тисяч людей, і я думаю, що це якби реальна цифра. У деяких місцях люди стояли настільки щільно, що ми просто їх просили розсунутися, і тоді вже вони ставали ширше, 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 і ми закривали цілі ділянки. Спочатку вони стали на дванадцятій школі, закрили тільки супермаркет «Вопак», а потім, коли ми вже пояснили, що потрібно зробити, то вони дотягнулися до автовокзалу. Вони там майже в три-чотири шеренги стояли біля ВОПАКа. Тобто, ну, от в цьому... Але в цілому я вважаю, що акція вдалася.
Добренько, дякую, Саш.
Дякую, Вітанечко, дуже дякую. Як ми
То роз... Можна, так? То розкажіть, розкажіть, будь ласка, про цю акцію, наскільки, на вашу думку, вдалося її організація, чи важко було її організувати? Це ж...
Е, Взагалі почалося все в середу увечері. Е, Це була ініціатива львівських студентів. Це було десь приблизно двісті людей її придумали. Вони почали в соціальних мережах це все поширювати. Потім до них долучився вже я, я взявся за основну координацію. За два дні. За два дні ми зробили, в принципі, те, що можна зараз бачити. Це досить малий термін. Але я можу сказати, наскільки мені відомо, наскільки мені повідомляють, вдалася акція. На таких великих відрізках, де немає сіл на трасах, людей майже немає. Але по великим містам і по маленьким містам, по всім, в принципі, населеним пунктам люди стоять, от як нас сьогодні ви могли бачити в Рівному. Люди стоять за єдину надію, за єдину ідею, як ми її, в принципі, планували. Ми планували, що вийде десь півмільйона людей. Ну, я можу сказати, що половина точно є, можливо, навіть більше.
Мгм. А ви взагалі е, звідки? Ви з Рівного?
Я з Рівного, я все це сидів в Острозі в... і координував все звідти.
А звати вас Пар...
Олександр Пахальчук. Пахальчук.
Паха... Пахаль...
Пахальчук.
Пахальчук.
Так.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дякую вам.
Ганьба, звичайно, ганьба. І нехай зараз десь там йому в Вільнюсі почуються ці, ці заклики в його адресу. Але між тим, е, хотів, хотів вам сказати величезне дякую, в тому числі і в місті Рівне. Люди не згідні з такою позицією нашого уряду і нашого президента, і це величезний плюс. Адже е, мені так здається, що ми нарешті починаємо рухатись до е, справді е, хорошої організації і справжнього громадянина. Величезний досвід європейських країн стверджує те, що якщо людям щось не подобається, я думаю, що ви в новинах бачили, вони одразу виходять на вулицю і починають заявляти про свої права і про те, що вони по-справжньому хочуть і вимагають від президента і від свого уряду. Тому я ближче сюди, ближче, адже там підходить ще одна колона. Привіт вам! Не так близенько. Зараз не буду братися і рахувати, скільки вас зараз є. Вас величезна кількість, мені звідси видно.
Зніми.
Я не буду сильно скакати, бо сцену рознесу. До речі, чекайте, чекайте, чекайте. Я пропоную вам альтернативу цьому гаслу. Хто не скаче, то Янукович. Хто не скаче, то Янукович.
Може, на сцену давай вийдемо. Зі сцени там знімеш, бачиш, там де журналіст підійшла, що, що зробимо.
Ланцюг, нехай, можливо, там з малесенькими такими недопрацьовками по якимось ділянкам, але між тим, ми довели, що ми можемо об'єднуватися. Ось, і величезне зараз прохання, оскільки кожен з вас, я впевнений, десь в якихось маленьких ділянках виконували України. Тому, якщо готовий, нам зараз і включать навіть гімн, буде, буде чому підспівувати.
Ще не в України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Камера поруч. Ми не зупинився, їхав далі.